Доброго дня! Мене звати Тетяна Козян. Я адвокат практики військового права юридичної компанії "Приходько та партнери". Сьогодні я розповім про те, як оскаржити рішення військово-лікарської комісії у воєнний час, що робити, якщо В Л К провели за п'ятнадцять хвилин, куди звертатись, якщо ви не згодні з висновком, і чим може допомогти адвокат. У воєнний час процедура може бути скороченою, але вона не може бути формальною або незаконною. Комісія зобов'язана діяти відповідно до наказу Міністерства оборони номер чотириста два у чинній редакції дві тисячі двадцять п'ятого року. Що робити, якщо вас затримала поліція і В Л К провели за п'ятнадцять хвилин? Такі ситуації трапляються все частіше. Людину зупиняють на вулиці, доставляють до Т Ц К і буквально за десять-п'ятнадцять хвилин оглядають без аналізів і без реальних лікарів. Якщо це сталося з вами, пам'ятайте, це порушення процедури. Ваші дії. Зафіксуйте обставини, хто вас затримав, коли, де, хто проводив огляд. Вимагайте копію висновку В Л К. Без неї ви не зможете подати скаргу. Зверніться до адвоката або самостійно подайте заяву про порушення процедури В Л К. Не підписуйте документи, якщо не розумієте їх зміст. Жодна комісія не має права за десять-п'ятнадцять хвилин визнати вашу придатність без належних медичних даних. Що важливо знати? І дуже важливо, якщо ви ще не потрапили у ситуацію незаконного затримання або примусової мобілізації, зробіть головне – підготуйтесь заздалегідь. Якщо у вас є захворювання, які можуть вплинути на придатність до військової служби, проаналізуйте їх до того, як вас можуть незаконно затримати. Зрозумійте, які саме хвороби у вас діагностовані і як вони впливають на ступінь придатності. Пройдіть медичні обстеження зараз, якщо є скарги на здоров'я. Зберіть документи, результати обстежень, виписки, довідки. Майте на увазі, що всі медичні документи мають бути свіжими, не старшими ніж шість місяців. Тільки в такому разі їх можуть врахувати при проходженні В Л К. Це допоможе вам заздалегідь знати, який може бути ступінь вашої придатності, чи ви придатні до служби в бойових частинах, чи лише в частинах забезпечення, чи взагалі підлягаєте звільненню від служби за станом здоров'я. Куди оскаржувати рішення В Л К? Оскарження відбувається у два етапи. Перший. Спочатку ви подаєте скаргу до вищої В Л К, наприклад, до обласного або міського Т Ц К, якщо перший висновок ухвалював районний. Друге. Якщо рішення залишилось без змін, скарга подається до Центральної військово-лікарської комісії. Вища комісія може скасувати або змінити попереднє рішення і призначити повторне проходження В Л К.
Оскарження В Л К для військовослужбовців. Для військовослужбовців діє інший порядок відповідно до наказу Міністерства оборони України номер чотириста два. Перше. Рішення В Л К, створене у військовій частині або госпіталі, може бути оскарження через командира військової частини до Центральної В Л К Міністерства оборони України. Друге. Командир направляє рапорт, медичні документи, висновок В Л К і супровідні матеріали до Ц В Л К. Ц В Л К має право призначити повторне обстеження у вищому медичному закладі Міністерства оборони України, змінити або скасувати попереднє рішення, направити на контрольне В Л К у визначений госпіталь Міністерства оборони України. Третє. Якщо військовослужбовець не погоджується з рішенням Ц В Л К, він має право звернутися до суду, де адвокат формує процесуальну позицію та медичну доказову базу. Чому важливий адвокатський супровід? Перше. Правильне оформлення документів. Адвокат допоможе підготувати скаргу відповідно до вимог наказу номер чотириста два, щоб її не залишили без розгляду. Друге. Формування доказової бази. Збираються довідки, результати обстежень, експертні висновки, які підтверджують стан здоров'я та невідповідність рішення В Л К. Третє. Супровід під час самої процедури В Л К. Адвокат може бути присутнім на комісії, захищати ваші права, фіксувати порушення та надавати письмові зауваження. Четверте. Медичне представництво. Юрист взаємодіє з лікувальними установами, подає запити до Міністерства оборони, госпіталів і може ініціювати повторне обстеження. П'яте. Представництво в суді. Адвокат обґрунтовує, чому рішення В Л К суперечить медичним висновкам або процедурним вимогам, готує позов та супроводжує справу до рішення суду. І пам'ятайте, ви маєте право на повноцінне медичне обстеження, на оскарження рішень В Л К і на правовий захист адвоката. Не чекайте, поки ситуація стане критичною. Якщо у вас є сумніви щодо вашого здоров'я або законності дій Т Ц К, зверніться до фахівця, який допоможе правильно оформити всі документи і захистити вас у межах закону.